Доброго дня вам зі святом!
Да. Пойдем за уху? Да. Здравствуй. Нормально. Куди ти? Вже байку кудись тягне, вже ухи хоче, да? Це ж коли вже зварено, так треба вже тоді попробую, а потім Борис Степанович хай тут скаже.
Та ні, ви голова, вам говорити.
Ні-ні-ні.
Перший раз. Жодного отказу, ніде нема, щоб хтось сказав, що це дурна ідея.
Але ідея
Народ зразу полюбив цю ідею. Хай сьогодні небагато, але я думаю, що це за цим святом майбутнє. І я хочу, щоб воно було все українським, щоб всі знали, що на Чернігівщині отаке. Здоров'я вам!
Борис Іванович, спасибі вам, дай вам Бог здоров'я за ідею, а ми завжди підтримуємо.
У мене вода.
Слухайте, смачнішої ухи ще не було. Мабуть, це, я це ж не жартом кажу, що ми переживали і хотілося щось робити нове, продовжуючи вже ті традиції, виставку квітів, які є. Ну і, до речі ж, ми ж тут зробили цю не тільки галявину, а й дорогу, освітлення. У нас ще є певна дистанція до нашої річки Десни, а людей у нас до 50 тисяч приходить на святкування Дня Незалежності. І об'єднавши зусилля громадських організацій, я хотів би належні добрі слова, слова подяки сказати ентузіасту нашому Борису Степановичу Дєдову. По великому рахунку, це його ініціатива, каже, що давайте. Хтось варить вареники, хтось крутить шашлики, а ми ж народилися на Десні. І рибалки, може, моря у нас нема, але рибалки у нас є і на Дніпрі, і на Десні. І разом з козаками започаткували свято. 1000 літрів ухи приготували за перший раз, за перший фестиваль. Я думаю, що в наступні роки вся Україна приїде варити уху до Чернігова. Ми намагаємося завжди об'єднати Україну. Є у кожного свої цікаві рецепти. Хтось виріс на Прип'яті, хтось на Дністру, хтось на Дніпрі, хтось на Десні. Бачите, скільки річок я назвав, а там у кожного ж свій рецепт ухи. І приїхати в Чернігів на День Незалежності і приготувати своїх там літрів 200 ухи, провести конкурс, отримати приз, ну це буде правильно. І ми будемо об'єднати.
Щодо риболовлі, ви також любите, я знаю, ловити рибку, посидіти на березі з удочкою. Є таке?
Таке є, але, знаєте, ну, у цьому році я вже один раз був. На свій день народження, я так взяв відпустку і поїхав, і з вудкою посидів. Але я люблю, я не професіонал, ну, чесно можу вам сказати, я люблю, коли сидиш на березі з вудочкою і коли клює. Не в незалежності від того, я не можу сказати, що це я піймав 1,5 кілограми чи 3 кілограми. Мені треба, щоб постійно клювало, Велика, маленька, маленьку відпускаю, велику, яку піймав, покажу і теж відпускаю. Ну, тако. Коли приїжджають хлопці, ну це ми так на день ВДВ через певну кількість років зустрічаємось. Рибу половимо, а тоді ми ухи зваримо, є про що поспілкуватися. Сьогодні смачна уха, я думаю, що це оцінять і мешканці нашого міста, і гості, і іноземні гості, які, може, хтось і не куштував ухи в своєму житті, може, такого національного блюда у когось нема. Але побувши в Чернігові, згадавши, що на День Незалежності я їв уху, це так безкоштовно, з пам'яттю, з любов'ю, подивившись концерт, я думаю, що це свято буде стверджуватись. І поступово для тих молодих людей, які народилися вже в новій державі, які сьогодні ходять у вишиванках, приходять з батьками. Ну, правда, що трошки на качелі тягне, ну це пройде. Вони прийде час, що і ухи з'їдять, і на качелі підуть, але головне, що свято є. Воно відбулося, воно стає все народним, все чернігівським, і це мене тішить.
Дякуємо вам, Олександр Володимирович.
Дякую.